І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні піде мова про знов ППУ, поговоримо про форму дна. Сьогодні зробимо першу тест заливку, подивимося, що і як відлилося, так як до цього я форму лише бачив у своїй уяві. Як вона має виглядати, я не знаю. Тобто тут у нас є дно взагалі інше, яке було заводське до даного корпусу, але в нас все індивідуальне, будемо дивитися, що з цього вийде. Перша заливка, роздивимося, що і як. Давайте перейдемо поближче до форми, нагадаю, що це є за форма. І так, друзі, це є в нас ось така форма дна. Тобто це є верхня частина дна. Можна побачити фальці у нас із скла, набір фанери. Також є невеличкий шматочок ДСП, ДВП для сітки, тобто углибленість на 3 мм, щоб ми могли сітку спокійно зафіксувати. Тут цілий сантиметр, я думаю, для цього нам вистачить. Це є у нас літочок. Літочок має 20 см під ось таку загороджувач. Ось такий. Так, це у нас є верх, як я вже говорив, а це є у нас низ. Ось це є низ. Також бачите, що все я вже пропітав, тобто все є з воском, тобто бачите, що слід залишається. Да, ось такий вигляд має, це є підножки у нас, тут ідуть планки, все красиво, тобто у нас буде 4 ножки, і це буде така у нас продуха велика під вентиляцію, і для того, щоб можна було ов'язати корпус і так далі. Тому, друзі, давайте залиємо, подивимося, що з цього вийде. Так, і так, друзі, форма наша готова. Підготував ось такий великий міксер, як бачите. Через те, що він короткий, так як це я купляв Ніперемовський, у нас було два вінчика, тобто таких тут один знаходився, тут одразу з другий знаходився. І я відрізав для кращого переміщення ППУ, тобто один мішався. Тобто я його цей відрізав, і все остальне, хороший шпательок, тобто цей сам вінчик, і так само, ну, як бачите, шпательок старенький в мене тут зараз. І все знаходиться в основній мастерській, де будемо все відливати, де буде працювати повноцінно ППУ, де, ну, тобто наші всі форми будуть знаходитись саме там. Тому, друзі, ось тут для тесту нам ось цього всього вистачить. Тому зараз будемо пробувати відливати. Компоненти сильно розігріті. Це у нас є компонент А, компонент Б, тобто все, як бачите, як вода. Ну, чересчур сильно розігріті, але я думаю, що ми встигнемо закрити форму і все в нас вийде. Тому максимально швидко замішую, показую, що тут і як. І покажу заодно компоненти, як швидко він стартує, ви, напевно, обалдеєте. Так. Хорошо, будемо заливати в прозору, щоб було видно, що тут робиться. Так, компоненти перший є. Замішуємо. Є такий контакт. Все, друзі, заливаємо. Заливаємо по фальцях, що у нас все відлилося чітко. Так, быстренько, быстренько, быстренько. Перша пробна, заливаємо, дивимося, що у нас тут вийде. Так, це у нас є.
Так, ну, поки він, як бачите, не стартанув, форма є холодна, ППУ наше є тепле. Але вже я бачу, що вже починає розходитися, вже починають якісь дії відбуватися. Ви самі вже це бачите, тому закриваю і дивимося через пару хвилин, що в нас там вийде. Да, проміс трішечки поганий, міксер паршивий, але що маємо, те маємо. Так, єсть. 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 Все. Залили. Чекаємо, що з цього вийде. Зустрінемося, коли все застигне. Давайте спробуємо відкрити наше дно. В принципі, скажу так, як є. Зараз незручно з руки знімати. Попробую, якщо вдасться, до якої стадії нам відкрити, то я вам і покажу. В принципі, певно, не вдасться. Треба буде виключитися, наверно, розберу, тоді вам включуся. Так що ж, розбираю і включаю. Відкрили ми саму кришу, ось такі нас ножки зустрічають. Бомба, ракета. Сюди практично нічого не затекло. Тут я трішечки порозливав, ось ще каплі, які я порозливав. Компонент, як бачите, трішки крихковатий. Форма була холодна, тому таке відчуття є. Добре. В принципі, все окей. Затекло дуже трішки. Ну, місцями, можливо, трішки більше, але все в основному добре. Там трішки більше. Так що, друзі, зустрінемося, коли я її дістану і покажу, що тут і як.
Я говорю: хлопцы, аккуратнее, ну, аккуратнее меня заносите, потому что, ну, арматура не окей, заносят, и я там передаю другим, и мне вот эта арматура прям в ногу. Туда, ого! Такая боль была, я такой, ну, думаю, что ты знаешь, так достал, так, тут думаю, все, устал, уже позорище, трогаю руками, не, вроде сухо, короче. И кровь вот так начинает заливать тупо всех просто. Меня вот так.
Так, ну що ж, друзі, ось таке в нас дно вийшло. Максимально просте, економне по компоненту. Сюди йде близько 600-700 грам. І все бомба. Тобто, бачите, які великі продухи є. Спереду також, що воздух підходить. З середини, дивіться, яка велика сітка на все дно, так як було задумано, максимально економно по компоненту. Максимально велика сітка. Тобто спереду у нас тут 4 см, щоб бджоли спокійно собі піднімались, по краям по 2 см. Ось так. І також вибрана четверть під сітку. Тобто, щоб можна було прикрутити, щоб сітка нам тут не торчала, щоб було зручно прибирати із самого дна і так далі. Тому ось таке дно, в принципі, дісталося ну, не дуже легко, але не дуже важко. Скажу так, як для першої заливки ракета. Так що ось таке, як воно є. Бачите, трішечки компонент, ну, форма не була прогріта, компонент був гарячий, в принципі, і воно трішечки неякісно. Але все-таки для тесту, тобто я провірив, ось знаходиться наш корпус, який тут має бути. В принципі, стає дуже добре.
Тобто все стало. У нас є прильотка 11 мм, що є дуже добре. Ось так збоку виглядає. Ось така здоровезна сітка тут буде. Так що все, бомба. Є невеличкий зазорчик, тобто, там, я не знаю, 2 мм. Трішечки бігає. Ну, в принципі, впритик і не хотілося робити, а щоб був трішечки зазор, для того, щоб у нас 100% все хорошо сідало. Так що, ось таке дно з цієї форми, друзі. Я думаю, на цьому про цю форму поки що все. Вже надалі я вам покажу її повноцінно в роботі, коли вона буде виконувати всі свої функції, повноцінні функції вилиття дна. Покажу, як потім вже легко буде все витягуватися. Тобто після першої, другої, третьої, на п'яту заливку буде 100% легко все витягуватися. І покажу, що там да як. Так що, друзі, вже зустрінемося в іншій мастерській із даною формою. Так що, друзі, на цьому все. Буду відео закінчувати. Надалі ми будемо ще спробуємо форму криші, яка в нас є. Також провіримо, як вона заливається, першу тестову форму. Надалі ми також будемо заливати ці 8-рамкові форми, 12 рамок українського, у нас залишаються, і ми будемо їх відливати. Тобто там треба нам зробити вже 50 днищ, там пару корпусів, криш, тобто є трішечки роботи, так що все скоро будемо заливати. В наступному відео, друзі, буде у нас дах. Побачимо, як він у нас вилиється, яким буде мати вигляд. Також подалі я вам покажу, як можна зекономити на компоненту. Ну, звичайно, ми будемо втрачати трішечки якість. Але то все я вам розкажу і покажу. Так що, друзі, зустрінемося в наступних відео. Вулики про очерет також будуть, вже очерет накосив, так що буде все далі, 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 далі лише цікавіше. Так що ж, всім пока!